Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний пісочний пиріг з заварним кремом та вишнями. І для початку потрібно приготувати пісочне тісто. В миску я просію борошно, додаю цукор та все перемішую. Тепер додаю холодне вершкове масло і перетираю це все в крихту. Тут можна скористатися подрібнювачем або, як я, все перетерти руками. Головне робити це все швидко, щоб вершкове масло не нагрівалося від тепла рук. І ось така дрібна крихта повинна вийти. Якщо залишаться якісь більші шматочки, немає нічого страшного. Тепер сюди додаємо холодне яйце і швиденько замішуємо тісто. Якщо ви бачите, що тісто не збирається докупи, не вистачає йому вологи, добавте холодної води трішечки або холодного молока. І ось таке тісто повинно вийти. Воно дуже м'якеньке і з ним комфортно працювати. Тепер я беру пергамент, присипаю трішки борошном і розкатую на ньому тісто в пласт товщиною приблизно три міліметри. Тепер беремо форму, в якій будемо запікати пиріг. У мене це ось така кругла форма, діаметр її двадцять два сантиметри. Обережно переношу туди тісто і добре втрамбовую боки та дно форми. А зайве тісто зрізую за допомогою гострого ножа. Тепер наверх тіста я викладаю пергамент, а наверх висипаю вантажик. У мене це звичайний горох з макаронами, у вас може бути будь-що інше, рис або будь-яка інша крупа. І тепер відправляємо його випікатися в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів. Випікається з вантажиком він приблизно десять хвилин, потім знімаємо вантажик і випікаємо ще п'ять хвилин. Тепер приготуємо заварний крем. В миску я вибиваю яйце, додаю цукор, кукурудзяний крохмаль, його можна замінити на картопляний, але краще все-таки взяти кукурудзяний.
Добре все перемішую, вливаю сюди молоко, ще раз все добре перемішую і ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи, довожу крем до загустіння. Ось такий густий однорідний крем без грудочок повинен вийти. Сюди ж я додаю вершкове масло, ще раз все добре перемішую і переливаю крем в іншу миску і накриваю його харчовою плівкою в контакт та ставлю повністю охолоджуватися спочатку при кімнатній температурі, а потім відправляю його в холодильник. Якщо вам потрібно, щоб крем швидше охолодився, можна його поставити на льодяну баню. І тепер приготуємо вишневий шар. Желатин я заливаю холодною водою, перемішую і ставлю набухатися приблизно п'ять-десять хвилин. Вишні висипаю в каструлю, засипаю цукром, довожу їх до кипіння, щоб вони в мене повністю розморозилися. І сюди ж додаю набухший желатин та все добре перемішую. І даємо їм повністю охолонути. І тепер, коли все охолонуло, збираємо пиріг. Я одразу корж переношу на тарілку, в якій буду подавати, викладаю на нього охолонувший крем, добре його вирівнюю і ставлю його в холодильник приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він трішки більш так схватився, і желе, яке я буду вишневе виливати на нього, одразу схватилося, а не змішалося з вишневим шаром. Після чого викладаю наверх вишні. Спочатку викладаю самі вишні, а наверх виливаю вже вишневий сік. І також його ставлю в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин, щоб вишневе желе повністю охолонуло та схватилося. І все, мій пиріг вже готовий. Він в мене повністю охолонув, вишневий шар схватився. І давайте подивимося, який же він вийшов всередині. Ви тільки уявіть, пісочне розсипчасте тісто, ніжний заварний крем та кислинка вишневого желе. Це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте його приготувати. І не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео.